Як стрес та небезпечні емоції впливають на наш організм, як знизити рівень стресу і як це пов'язано зі спортом, з темою каналу. Давайте розберемось, але все по порядочку. Вітаю вас на каналі Krepa4ok, мене звати Олег Вазбо, я тренер, спеціаліст з лікувальної фізкультури. У зв'язку з широкомасштабним вторгненням сусідських нелюдів, мільйони українців пережили і досі переживають багато різних негативних емоцій. Це пов'язано з втратою домівки, роботи, грошей, можливо, з втратою родичів, близьких, знайомих, з постійними обстрілами і так далі. Багато людей вважають, що емоції – це просто настрій, відчуття людини, які неможливо потрогати руками. Але, на жаль, емоції можуть матеріалізуватись. Як це відбувається? Організм людини виділяє гормони, які при певних умовах можуть негативно впливати на організм і викликати появу захворювань. Це на даний момент вже науково доведений факт. Для того, щоб зрозуміти, при яких саме умовах гормони можуть провокувати захворювання, треба зрозуміти, для чого взагалі людині гормони стресу та емоції. Так еволюційно склалося, що наш організм при будь-якій небезпеці чи загрозі життю готує нас до виживання або до швидкої реакції. Тому у людини є наднирники, які виділяють гормони стресу. І ці гормони підіймають рівень цукру в крові, тим самим даючи людині більше енергії. Ми з вами знаємо, що енергію людина отримує з глюкози, тому це якраз підняття цукру дає більше енергії. Також може з'являтися тремтіння, тремор, учащене серцебиття, учащене дихання, підіймається тиск. Для чого? Для того, щоб переносити з кров'ю, переносити більше кисню до м'язів. І таким чином людина має ресурс, отримує ресурс для того, щоб або втекти від небезпеки, або, якщо може, то дати бій при необхідності. Такі емоції, як страх, злість, тривожність, роздратованість, вони можуть не шкодити організму, але для цього вони повинні бути короткостроковими і отримати певну розрядку. Якщо пояснити на простому прикладі, то уявіть таку ситуацію. Йде людина по вулиці, а з якогось двору чужого вибігає злий кусючий собака і біжить за людиною, клацає зубами, піна з рота там і так далі. Людина, звісно, лякається, виділяються гормони стресу, і вона вирішує втікти. От вона біжить, втікає, забігає десь в під'їзд, закриває двері, все, собака за нею бігти далі вже не може.
Що в даному випадку відбувається? Гормони виділились, цукор піднявся, куча енергії з'явилась, але собака вже не доганяє, значить, це можна вважати короткостроковим. Так? Тобто було недавно, з'явилось, і от зараз воно вже закінчилось. Тобто не дуже довго був цей стрес, але от людина вже, вже людина втекла, вже вона знаходиться в безпечному місці, вже їй та собака не загрожує. Плюс, поки людина бігла, вона втратила цю енергію. Ну, багато енергії втратила, бо дуже швидко бігла. Від собаки треба швидко, швидко, звісно, бігти. Тому втрата енергії – це і є розрядка. Але, на жаль, в сучасних реаліях людина не завжди може втікти від стресової ситуації. Може бути просто нікуди втікати. Або не може з кимось побитись, бо закони просто не дозволяють. Тому доводиться тримати емоції в собі, контролювати їх і знаходитись практично кожного дня в стані стресу без можливості розрядки. Наприклад, та ж сама війна. Загроза життю та здоров'ю зберігається постійно, і вдень, і вночі. Може прилетіти під час тривоги, може і без тривоги прилетіти, можна знаходитись в укритті і туди теж може прилетіти. І війна вже йде роки, може продовжуватися ще роками, невідомо, коли вона закінчиться. Тому короткостроковим цей стрес не назвеш, він уже довгостроковий. І плюс неможливо отримати розрядку. Саме стосовно війни розрядку, бо як її отримаєш? Треба поїхати відкрутити бункерному кое-що, щоб отримати розрядку. Але ж це ж не вийде, на жаль. Чим довше весь цей стрес продовжується, тим більше всі ці нерви накопичуються. І, звісно, це може спровокувати появу захворювань, таких як цукровий діабет дуже часто, серцево-судинні захворювання, язви, акне, безсоння і, на жаль, навіть онкологія. Причому самі небезпечні емоції – це такі емоції, як відчуття провини, образа, заздрість. Від них взагалі неможливо нікуди втікти, і вони постійно накопичуються. Наприклад, буває таке, що люди можуть все життя прожити з відчуттям провини перед кимось, або з відчуттям образи на когось, або навіть на своє життя можуть ображатись. Це взагалі все життя ображатись на своє життя, бо вважають, що воно до них просто несправедливе. Вони всі такі класні, прекрасні, в них все повинно бути те, що вони собі там уявляють, але життя їм того не дає. І вони на нього ображаються. І це все всередині в своїй голові накручується. І таким чином людина сама себе, як то кажуть, з'їдає. В моїй практиці були випадки, які на той момент, чесно кажучи, стали для мене відкриттям. Тому що цьому ніде не навчали, це прийшло саме з досвідом. До мене звертались люди, приходили в зал на тренування з різними скаргами. В основному це були болі в суглобах, в плечах, в спині, в попереку, з болями в голові, навіть з болями в серці, так вони казали. І ми з ними починали робити вправи, в основному реабілітаційні, і поки ми їх робили, людині ставало краще. А тільки вона уходила із залу, бувало, або там день проходив відпочинку, і болі в неї повертались. Причому ми робили це не від фонаря, а до цього людина ходила в лікарню, робила обстеження, навіть ем ер те робили, і там нічого не знаходили, все було окей. Але болі були. Як виявилось, у цих людей був доволі високий рівень стресу. І симптомами стресу можуть бути звуження судин, згущення крові, спазми м'язів і, як наслідок цього, здавлення нервів, нервових закінчень. Від цього і головні болі, простріли в попереку, може віддавати в ногу, в руку, можна сплутати з грижею, з протрузією, можуть навіть коліна вночі боліти від цього. І от який же вихід з цього був знайдений? Люди просто починали пити заспокійливі препарати. А ці препарати, вони нормалізують рівень гормонів стресу в організмі і, о диво, болі відступали. Таких випадків, звісно, було небагато, але вони були. І зараз, в зв'язку з реаліями нашого життя, їх стає більше і, мабуть, буде ще більше. Тому дуже важливо не нервувати, спокійніше до всього відноситись, навести порядок у себе в голові. Зараз це важко, але якщо самостійно не виходить, то можливо звернутися за допомогою до психолога. До речі, я думаю, ви теж помічали, що деякі люди, які не нервують, ведуть себе спокійно, таких людей, м'яко кажучи, називають пофігістами, вони і хворіють менше, і навіть живуть довше. Це, знову ж таки, від того, що вони не нервують, бо їм все пофіг. Що ж до спортивної сторони медалі, то регулярні фізичні навантаження нормалізують рівень гормонів, знижують негативний вплив стресу на організм, і це свого роду та ж сама розрядка, втрата лишньої енергії, яка накопичилась від стресу, і також психологічне відволікання від буденних справ та проблем. Причому неважливо, які робити фізичні навантаження, ну, яким спортом займатися. Головне, щоб цей спорт був максимально енерговитратним. Це можуть бути заняття в тренажерному залі, а може бути біг, можуть бути ігрові види спорту, там, футбол, баскетбол, волейбол і так далі. Головне, якомога більше втрачати енергії. І, ну, зрозуміло, що шахмати тут явно не підходять. Якщо вам є що сказати з цього приводу, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, займайтесь здоровим спортом, він принесе вам тільки користь, не нервуйте. Бажаю вам мирного неба. Пока.